На сьогодні в Україні структура первинної медичної допомоги змішана із вторинною. Тобто один лікар оглядує хворого, інший лікує. Все це призводить до того, що в результаті ніхто не несе відповідальності за здоров'я людини та сім'ї. Шлях вирішення цієї проблеми – створення центрів первинної медико-санітарної допомоги.
В Україні вже третій рік працюють три пілотні проекти, це Дніпропетровська, там Вінницька область, які напрацьовували реорганізацію чи реформу в медицині. І як ми бачимо, в прошлому році ми передали від сільських рад у відділ охорони здоров'я медицину, нашу мережу, а в цьому році вже створено комунальний заклад, можна так його назвати, первинної медико-санітарної допомоги жителям Мукачівського району.
Завдання центру – забезпечити населенню рівний доступ до послуг первинної медичної допомоги належної якості.
Люба реформа, яка веде нас вперед, вона йде на краще. На краще в плані і створення нових робочих місць, на краще в плані навчання кадрів, ще більш відповідального і потужнішого, як кажуть, бажання людей знати, вчитися, тому що це є серйозні відповідні заохочення у проплаті заробітної плати, умови праці, апаратура.
Що стосується ФАПів та амбулаторій, то і дотепер у Мукачівському районі деякі із них були на високому рівні. Зокрема, Клячанівська амбулаторія чи не взірець серед них. Просторі, світлі кабінети, належне забезпечення апаратурою та ліками, ще й нещодавно тут відкрили лабораторію.
Це лабораторія першого рівня, яке ми робимо загальні аналізи, загальний аналіз крові, сечі, кал на яйцеглист. Також робимо цукор крові і цукор сечі визначаємо. Лабораторія дуже потрібна для мешканців сіл Клячанова, Іванівці і Старе Давидково.
Тут лікарі задоволені умовами праці і кажуть, якщо з реформою медицини в Україні більшість закладів буде в такому стані, як Клячанівська амбулаторія, і матимуть таке забезпечення, то до європейського рівня надання медичних послуг не так вже й далеко.